Я хочу показати німецьку гірську річку. Така річка, вона тече в центрі міста. І тут тільки такі річки і є. Це Північний Рейн-Вестфалія, неподалік від міста Зігген. А річка зветься Зіг. Це така область річки Зіг. Ну, як бачите, вона не дуже така широка, але вона відома. Вона де там більше до Кьольню, туди ближче вона, ну, трошки поширше. Впадає в Рейн. Ну, це історія. І я знаходжусь в такому культурному центрі цього міста. От. Дуже приємно інколи подивитись, бо вода тут чистенька, вона гірська. О, ой, яка рибка велика. Дивіться. О. Я не знаю, що це за рибка, як форель похоже, але це не окунь. Бачите? Боже, я не думав, що такі великі тут риби є. От. І от інколи таке можна побачити. Ну тут там в Вікіпедії я шукав, тут різні. І плотва є, різні рибки є, і щука є. От. Я не знаю, де вони тільки тут ховаються, мабуть, в яких заводях, коли. Ну от зараз тут води мало. Дощів не було і дуже мало води. Ну, оце тільки вперше я побачив, що так тут така як заводь зроблена, щоб дивитися. Там водоспад трошки є. Бачите? У нас в Україні не буває таких річок. Ну, може, в Прикарпатті, Закарпатті, там же багато гірських річок, тільки там. А в Україні так вода ж рівна і ріка тече, але вона як дощ, так вона сразу ховається там, впитує пісок і нема такого половоддя. А тут же ж каміння, тут крізь каміння. От, і їй нікуди впитуватись, і вона зразу стікає. Тут багато.